В цьому відео я зроблю огляд піддона, днища, криші, корпуса та кормушки, якими я користуюся на своїй пасіці. Почнемо з піддона. Розміри піддона, оця длина його 55 см. Отак він іде 85 см. Товщина оцих рейок 30 см, ой, 3 см. Ширина передніх рейок 10 см, задніх рейок 8 см. Бруски йдуть довжиною 55 см, ширина 5 см, висота 10 см. Тобто, коли ми ставимо два днища, розмір днища у нас в длину 50 см, в ширину 42,5 см. Тобто, коли ми ставимо два днища рядом на піддон, у нас виходить ширина двох днищ в сумі 85 см і ширина піддона 85 см. Тобто, виходить якраз рівно. А длина у нас днища 50 см, а піддона 55 см. Тобто оці 5 см служать як прильотка. Отак воно. Тепер про днища. Ширину, длину днища я сказав. З чого складається днища? Днища обв'язка 3 см висота. Фанерка восьмерка. Полоса йде 15 см спереді, 15 см ззаді. І два кусочка по 5 см. В длину 20 см, отак 5 см. І накручена сітка. Льоток шириною йде 10 см, висотою у мене є два варіанти. Більша частина 7 мм, і там 200 днищ у мене є, це ще старішого образця, висотою сантиметр. Робив я 7 мм для того, щоб миша не залізла. Ну, в принципі, там, де сантиметр, я теж миші ні разу не бачив. Піддони, днища, криші. Це я роблю все сам. Більшу частину корпусів, які зроблені в четверть, це я теж зробив сам. Ну, є в мене частина корпусів замовлених. Тобто це корпус ековулика. Зараз я зроблю на нього обзор. І корпус, який зробив Володимир Зуєнко. На нього теж зроблю обзор.
Корпус у нас висота 240 мм, ширина 42,5 см і длина 50 см. Заглиблення під рамки отут 17 см і заглиблення отак 11 мм. Ой, 17 мм, я сказав сантиметрів, да? 17 мм і заглиблення отак 11 мм. Корпус Володимира Зуєнка по якості, там якість обшліфовки, якість шипа, вони, ну, в принципі, що той, що той, якість дуже гарна, мені подобається. Ну, корпус Володимира Зуєнка, я думаю, десь на кілограм в середньому важчий, чим корпус Ековулика. Що той, що той, я так розумію, зроблений з сосни. Ну, це якби не точна інформація, але я так думаю, що це зроблено із якби живої сосни, а тут, мабуть, приміняється сухостій. Ну, це може бути не точно. І ще чим мені трошки більше подобається Володимира Зуєнка корпус, тим, що оця, в нього є, якби, получається, зверху отакий маленький шип, мікрошип. А ну, піде чуть ближче. В нього є мікрошип. Тобто, виходить, оця 17 мм частина, вона прикручена в шип. А в корпусі ековулика такого якби мікрошипа немає. І виходить, буває, коли здвигаєш, тобто оця верхня планочка, вона якби не прикручена до бокової планки корпуса. І буває, коли різко здвигаєш, десь отако удариш, це не часто буває, але буває. Оця планочка верхня откалується. Тобто у Володимира Зуєнка корпусов, ну, не одна планочка така не откололася за счет цього шипа верхнього. Переходимо до даха. Я взяв спеціально два. Це свіжий дах, тобто він ні разу на пасіки не використовувався. Він отакий вигляд має. А оце дах, якому, ну, самий старий дах, так скажемо. Навірно, йому там 5-6 років оцьому даху. Розміри даха такі самі, як і розміри корпуса, як і розміри дна. Так іде 425 мм, так іде 500 мм. Фанера іспользується ФК сорт 3-4. Тобто зверху ми беремо кращий, де немає сучків, а вниз ми одвертаємо, де є сучки. Фанера 18 мм і обв'язка теж 18 мм. Нічим не утеплено. Всередині криші отвір. Отвір 19 мм. Це для закорма. Це прополісом запрополісований.
Отвір для закорму. Кришка використовується, називається вона ПТ-2. В інтернеті, ну, ціна її останній раз я купляв, там вроде би 72 копійки була ціна такої кришки. Тобто, якщо отвір 19 мм, то вона заходить, ну, якби отак ось вона держиться. І заходить вона так чуть тугенько. Кормушка. 5-літрове відро пластикове, производитель Еліпс. В кришці 13 отворів по 2,5-3 мм. В кришку набирається 5 літрів сиропа. Потім закривається кришкою. І ці відра везуться на пасіку. Перед тим, як відро перевернути, відкривається кришечка в дашку. З боків ми нажимаємо на відро, щоб чуть-чуть вижати воздух. І потім, коли перевертаємо, ми відпускаємо. Тобто створюється вакуум. Через ці отвори затягується повітря, так буль-буль, такий звук происходить. І все, ми ставимо. Тобто відро в нас не протікає, в ньому створився вакуум, бджоли піднімаються через отвір в криші в оце пространство і хоботками через ці дирочки вибирають сироп. Ну, сироп вибирають там від, скажімо, від 2 суток до 5 суток, по-різному, в залежності від там весна, закорм, ну, в общем, отак.